Вітаю! Мене звуть Анастасія Артеменко. Я випускниця Смілянської гімназії імені Василя Сенатора 2014 року випуску. Майже 10 років вже минуло, відколи я закінчила навчання в рідній гімназії, але й досі з особливим теплом та трепетом згадую свої шкільні роки. Найкращі мої спогади присвячені дорогим нашим вчителям. Адже вони давали нам не тільки знання предметів. Вчителі навчали нас найважливішим речам в житті – бути людяними, милосердними, бути уважними до інших, робити добрі справи, бути мудрими. І зараз я як ніколи розумію, що всі матеріальні здобутки та цінності є не такими вже й важливими, як ті духовні цінності, яким навчали нас в гімназії наші вчителі. Дякую вам за це. І я хочу привітати рідну гімназію сьогодні з початком нового навчального року, який наближається, побажати всім миру та міцного здоров'я, вчителям побажати творчого натхнення та терпіння, а учням побажати легкого навчання та щасливого, безтурботного дитинства.
Вітаю! Я Бондар Людмила Іванівна. Закінчила гімназію у 1974 році. Після закінчення інституту я весь час працюю у рідній школі. Працювала і вчителем. Зараз працюю на посаді заступника директора з навчально-виховної роботи. Дуже багато гарних, приємних спогадів, які пов'язані із і навчанням, і роботою в стінах рідного закладу. Але не тільки я, не тільки моя доля пов'язана із цим закладом, також вся наша родина вчилася в нашій школі. У нас декілька поколінь вчилися я, мої діти та мої внуки зараз навчаються у гімназії. Вітаю весь педагогічний, учнівський та батьківський колектив з ювілеєм нашого рідного навчального закладу. І хочеться побажати всім наснаги, ентузіазму, віри в майбутнє, миру і всього самого-самого доброго.
Доброго дня, мене звати Тригубчак Олег Юрійович, я випускник гімназії 2001 року. В цьому ж році вступив в Донецький державний медичний університет, в 2006 році закінчив його. В цьому ж році вступив у Київську медичну академію післядипломної освіти імені Шупіка, в 2008 році закінчив її. З 2008 року працюю лікарем-стоматологом в Смілянській міській стоматологічній поліклініці. З 2020 року призначений розпорядженням міського голови на посаду виконуючого обов'язки директора Смілянської міської стоматологічної поліклініки. Про гімназію в мене залишились самі найяскравіші, найкращі спогади. Самі найяскравіші з них – це спогади про наш клас. Тому що наш клас був дуже дружнім і залишається по сьогоднішній день. Ми не втрачаємо друг друга, спілкуємось постійно один з одним. Це все завдячуючи вихованню саме гімназії. На сьогоднішній день в гімназії навчається вже третє покоління моєї родини, мій син. Для гімназії хочу залишити побажання в цей ювілей. Звичайно ж, мирного неба, це по-перше, розквіту, процвітання і щоб найбільше учнів досягали як можна вищих висот.
Я Авраменко Євгеній Олександрович, випускник 2004 року. Зараз очолюю управління житлово-комунального господарства. Турбуюсь, аби в нашому місті жилось комфортно. Гімназія дала мені знання, впевненість в собі, ми навчалися в атмосфері добра та успіху. Дякую вчителям та однокласникам за відчуття єдиної родини. Вітаю колектив гімназії з ювілеєм, бажаю натхнення і подальшого розвитку. Миру нам всім!
Вітаю! Я Сердюк Олена Вікторівна, випускниця гімназії 1990 року, випускниця першого місці педагогічного класу. Я, як і більшість моїх однокласників, обрала своєю долею вчительську працю. Я хочу щиро подякувати всім вчителям, які дали нам прекрасний старт для цього, дали нам знання, дали нам свій досвід і краплю своєї любові. Щиро вітаю вчительський, педагогічний, учнівський та батьківський колективи із ювілеєм. Зичу так тримати, бути, як завжди, першими, вчити, любити, сіяти добре, розумне та вічне.
Вітаю, українці і українки. Зараз покажу вам трохи, як відбувається робота нині журналістів в Україні.
127 тіл.
Гатили вздовж усієї лінії фронту.
І під вогонь потрапили кілька багатоповерхівок.
У районі Соледара.
Під Херсоном.
Військові стратегії та плани.
Іван Петричак.
Іван Петричак.
Просто зараз з'ясовує кореспондент ТСН Іван Петричак.
Вітаю, Іване.
Іван Петричак розкаже більше.
Нижнім планом.
Ну, давай. Трошечки правіше по собі.
Можна?
Да, поговори.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Да.
Просто зараз я спостерігаю і показую вам, як на Донецькому напрямку наші армійці, а саме артилеристи, знищують окупантів пачками. І знаєте, для журналістів показувати це в час війни неабияке задоволення. 333.
Наші гармаші ліквідовують загарбників із закритих позицій, підтримуючи нашу піхоту. Репортаж із Донецької ділянки фронту кореспондента ТСН Івана Петричака.
Бурани, моряк, постріл, постріл.
Через інтенсивність вогню на Донецькому напрямку цю роботу називають плановою, як кажуть самі військові, планове знищення окупантів. Такі справи. Бути універсальним солдатом — так десь я б описав би сучасну журналістику в умовах війни і роботу журналістів загалом. Тут треба і знімати, і показувати, і монтувати все самому. Ось такі тут випадки бувають. Ідемо потрошки. Куди прийшли?
Куди? Туда, туда, блиндаж. Что в одном нельзя, очень много людей.
І скільки це від нас? Плюс-мінус.
Первый ближе был.
Знов їхня БМП виїхала? З ями на мене, ну, пропускай пацанів. І починаємо йти. З ями на мене. Щойно окупанти відпрацювали по нашій піхоті, мабуть, усім у них наявним озброєнням. Ну а тепер ініціативу перебирають Збройні сили.
Постріл! Ох, блядь, быка.
Із оборони в наступ переломити хід війни намагається наша піхота і на Донецькій ділянці фронту, зокрема в районі Бахмута, армійці трощать позиції окупантів, відбиваючи українську землю метр за метром.
Да, і в окоп одна.
Хотів я зняти.
Кау-30, что ли, с самолета?
Інколи буває важко, інколи буває страшно, але всі ми люди, роботу свою робити треба і переборювати свої страхи. І це я не про журналістів зараз кажу, а про наших військових, які зі зброєю в руках боронять нас тут на передовій.
Пішов. Нормально. Нормально.
Сила будь-якої нації в об'єднанні. Зараз тут наші воїни захищають наш спокій. Хтось це робить із скальпелем в руках, в операційній, це наші лікарі, журналісти, ось так як ми показуємо все вам. Але знаєте, що з цього найважливіше? Виховати кожного з цих людей, незалежних патріотів своєї країни, розумних, освічених і тих, які здатні самі вирішувати свою долю і майбутнє. І це надважливе завдання — зробити людей саме такими, Лежить на плечах наших вчителів, за що їм величезне дякую. Подякуйте і ви. Тим більше привід для цього є. Цьогоріч гімназії виповнюється 115 років. За цей час там виховані були тисячі українців. І на цьому, я впевнений, гімназія не зупиняється. Разом із викладацьким складом вітаю і самих гімназистів, колишніх, теперішніх і майбутніх. Неважливо, ким ти є або ким станеш. Військовим, медиком, волонтером, журналістом або оператором, а може водієм. Головне, щоб ти був людиною і справжнім українцем. І в цьому я кожному з вас бажаю натхнення. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна понад усе!
Путін!